Минає час, минають дні, і змінюється все навколо.
Запалю свічку над образом Покрови. Я молю й кричу до всіх небес, що в цьому краї не проливали крові, що в цьому краї не більшало могил.
Запалю свічу за наше тихе завтра, думкою лечу в опалені міста. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім святкового листа.
Запалю свічу я піснею до Бога, щоб жили в добрі діти і батьки, і зійде любов до вашого порога, сильна Україна, вільна навіки.
Я на Покрову свічку запалю, у перемогу краплиночку вкладу, бо вірю, що молитва в храмі Божім нашим захисникам допоможе, допоможе вистояти.